Адамчик, зараз я буду малювати тобі на спинці предмети, лінії, а ти будеш відгадувати. Зрозумів? Добре? Так, будь уважний і показуй, що я малюю. Що це? Кажи. Сніг. Добре. І ще раз. Що це? Подивись на всі. Уважно, уважно. Хрест, правильно. Далі. Що це? Ні, це не ялинка. І ще раз уважно. Що це? Дощик? Ні. Давай ще раз. Ні, це не драбинка. Парканчик.